Вітаю у студії 12-го. Україна продовжує мужню боротьбу за свої землі. Ми ж плідно працюємо на інформаційній ниві. Тож просто зараз обговоримо з вами усі найважливіші події. Маємо сумні звістки з фронту. У бою з окупантами загинув волинянин Петро Леончук. Чоловік родом із села Колодії, що на Камінь-Каширщині. У бійця залишилася дружина та дві доньки. І це не єдина втрата. Під час виконання бойового завдання загинув ковельчанин Юрій Шевчик. Його мобілізували до війська 28 лютого. З того часу боєць воював на багатьох напрямках фронту. Фатальним для нього став бій 15 січня на Донеччині. Окрім того, на війні загинув і син артистки Волинського народного хору лучанин Олександр Нагорний. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким полеглих воїнів. Світла пам'ять героям. Окупанти продовжують ставати добривом для українських земель. За добу хорошими стали ще 600 росіян. Також у металобрухт наші воїни перетворили 5 танків, 12 БМП, 9 артилерійських систем та купу іншої техніки. Втім, ворог не припиняє нищити українські території та вбивати мирне населення. У Новій Каховці, що на лінії вогню, російські снаряди влучили у приватний будинок. Оселя умить спалахнула. Про постраждалих наразі інформації немає. У результаті пожежі пошкоджено лінії електропередач. У вогні і село Петрівка на Харківщині. В результаті російських обстрілів загинула 67-річна жінка. Окрім того, вороги влучили у господарчі споруди та житловий будинок, а потім з танків обстріляли кладовище у селі Гур'їв Козачок. А це кадри з тимчасово окупованого Лисичанська. Це наслідки господарювання рашистів на українській землі. До слова, місто підконтрольне терористам з РФ з липня минулого року. Тим часом Білорусь продовжує підтримувати Росію. Як повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн», у Білорусі на заводі «Гомель-Залізобетон» вже більше місяця виробляють зуби дракона та відправляють їх до РФ. За попередньою інформацією, це не єдине білоруське підприємство, яке виробляє такі протитанкові укріплення. Втім, Україну продовжують підтримувати світові лідери та величезна кількість держав. До Києва вкотре завітав екс-прем'єр-міністр Британії та член британського парламенту Борис Джонсон.
Nice to see you again.
Nice to meet you.
Nice to see you. Nice to see you again. Nice to see you. Oh my God, you're all here. I can't believe it. I can't believe it. How are you?
Very welcome back, sir.
Nice. Thank you very, very much.
Робочу зустріч політики провели в Офісі президента. Зокрема, Володимир Зеленський подякував Борису Джонсону за активну публічну підтримку, зокрема й під час економічного форуму в Давосі. Також обговорили практичні кроки, які може здійснити британський політик, аби допомогти Україні в цей важкий час.
У Луцьку не розминулися два легковики. Каменем спотикання для автомобілів став поворот на проспекті Соборності. За інформацією патрульних, водій «Форд Фокус» рухався по проспекту Соборності та якраз повертав ліворуч на перехресті з вулицею Чорновола. Втім, керманич не надав переваги в русі «Ягуару», що рухався в зустрічному напрямку. Відтак машини зіткнулись. На щастя, в аварії ніхто не постраждав, щоправда, машини добряче потрощені. На винуватця автопригоди склали адмінпротокол та вилучили посвідчення водія. На Волині посеред дороги загорівся автомобіль. Трапилося це надвечір 21 січня у місті Любомель. Полум'я швидко охопило транспорт. На місце події оперативно прибули рятувальники, втім червоний півень добряче встиг пошкодити авто. Вогнем знищено моторний відсік, лобове скло, два сидіння, панель та пошкоджено капот. За інформацією надзвичайників, ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи.
З величезним синьо-жовтим стягом у руках та найщирішими побажаннями і вірою у світлу перемогу. У Луцьку нині ланцюг єднання, до якого доєдналися сотні лучан.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Так, у День Соборності України 22 січня у Луцьку на театральному майдані зібралися сотні волинян, аби вшанувати знаменну подію – проголошення незалежності Української Народної Республіки, і з нагоди свята утворили ланцюг єднання.
Тут в глибині душі був такий поклик, що я сьогодні саме тут, сьогодні на цій площі, на цьому майдані. От. Це те, певно, що покликало кожного українця сюди.
Хочу, щоб всі люди були один за одного, трималися як одне ціле і боролися за те, що ми відстоюємо зараз нашу державу з цим злим ворогом і нарешті чекаємо перемоги.
Побажання саме, напевно, таке, як і в кожного українця, це щоб була якнайшвидша перемога, щоб всі наші захисники повернулися живими, здоровими до своїх домівок, до своїх дружин, мам, дітей. І наша Україна була квітуча, незламна і завжди переможна.
До слова, в цей день 105 років тому проголосили акт злуки УНР та ЗУНР. Він став історичним об'єднанням українських земель в одній державі та увінчав соборницьке прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. До того ж, 22 січня 1918 року вперше у ХХ столітті українці проголосили незалежність власної держави Української Народної Республіки. Значимість цих двох подій неабияк загострилася нині, коли Україна вкотре над зусиллями і кров'ю виборює свої кордони та незалежність.
Ми всі єдині, всі соборні. Слава Україні!
Усі присутні створили живий ланцюг єднання із 200-метровим синьо-жовтим стягом у руках вирушили вулицями міста.
Ходу супроводжував військовий оркестр, а також патріотичні гасла від учасників ланцюга єднання. Колона з прапором рухалася вулицею Лесі Українки, далі майдан Братський міст, вулиця Братковського і Кафедральна. Прапор несли і дорослі, і діти.
Я з дітьми долучалася і минулого року. Я дуже горда, що я тут. Цього року, коли лунає гімн, то після війни зовсім по-іншому сприймаєш.
Хочу, щоб військові були безсмертні.
Перш за все, я хочу, щоб Україна вже нарешті перемогла. У мене чоловік зараз на сході, і я хочу підтримати всіх військових, які зараз там.
Учасники ходи кажуть, від атмосфери дійства перехоплює подих. І таких заходів, переконані, нині треба проводити якомога більше.
Нам потрібно показати, що українці єдині, сильні і незалежні.
Фінальна точка урочистої ходи – Замкова площа. Тут учасники ланцюга єднання утворили півколо зі стягом у руках і спільно виконали гімн України. Тим часом на гостей дійства вже чекав гарячий чай та смаколики. Втім, найголовнішим частуванням був український борщ.
Ми взяли цю польову кухню і варимо в ній борщ. Український червоний борщ. Бо борщ буває тільки українським. У нас буде не тільки борщ, буде ще гречка з м'ясом і буде компот.
Усі наїдки кухарі та волонтери готували на мобільній польовій кухні, саме на такій, як куховарять на фронті військові. До слова, частування робили не лише щоб задовільнити гостей, а й щоб зібрати допомогу для наших захисників. Тож поруч стояли дві скриньки, куди кожен охочий міг зробити добровільний донат.
Слава Україні!
Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, наша команда продовжить плідну роботу і вже невдовзі будемо розповідати вам у наступних випусках ще більше цікавого. Тож не забувайте, що є сил та можливостей донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе і ваших близьких, і побачимось.